Чудового вечора. Вітаю на каналі. Дуже коротко про одне з тих з'єднань, одне з тих місць на БМП 1, 2, так, яке обов'язково має шплінтуватися. Бо від цього чимало залежить, і навіть ті з ремонтників, хто, я знаю, майже нічого ніколи не шплінтує, навіть вони це з'єднання зазвичай прагнуть шплінтувати. Так, це у нас ведуче колесо БМП. В цьому випадку копійчане, так, шлицева гайка, там в конструкції конус, і це стопорний болт зі шплінтувальними отворами по боках. Це шплінтував, якщо не помиляюся, я. У будь-якому випадку це на сьогоднішній день найкраща схема шплінтування, яку я знаю. Це хрест з одного боку, хрест з іншого. Гарненько, тугенько закрутили і запхали скруточку всередину, щоб вона зовні не терлася. Ну, в'язальний дріт хоча б одиничка, краще там 1,3, 1,4. Все. Разом із бугелями випуску БМП це одне з тих місць, яке обов'язково має бути зашплінтовано. Перевірте і зашплінтуйте, якщо не зашплінтовано.